У Сумській художній школі відкрилась виставка робіт студентів Сумського фахового коледжу. Це перейменоване вище училище культури і мистецтв імені Бортнянського. Відвідати її можна тільки онлайн.
Графіка, живопис, батік, левкас, текстиль. На звітній виставці представлені різні види мистецтв. Це роботи студентів, які навчаються у викладача Галини Жук. Вона розповіла, що отримати такий результат дозволяє повний курс кераміки, який проходять слухачі спеціальностей образотворчого та декоративного мистецтва.
У нас іде повний кераміки. Спочатку вони способи ліплення освоюють, гончарство, там ручні способи ліплення, і потім йдуть творчі завдання. Кераміка цікава студентам тим, що це об'ємно-просторовий такий вид мистецтва. Він відрізняється від скульптури тим, що кераміка завжди кольорова, от, якісь по фактурі цікаво, да? Якісь там матеріали цікаві.
Ця робота третьокурсниці Маргарити Петровської. Дівчина розповіла, що роботі два роки.
Мене надихає дуже сильно текстиль. Там можна робити дуже різноманітні техніці. В даний момент у мене була техніка аплікації із кусочків ткані. Я витратила, мабуть, день на цю роботу. У нас було таке завдання, щоб ми із дуже малих предметів зробили натюрморт. Ми дуже багато показували ескізів при нашому викладачу. Він вибрав один, потім ми поєднали і вийшла така робота.
П'ятеро викладачів художньої школи – випускники училища культури, в тому числі і заступник директора Павло Остапенко. Він розповів, що кожні два тижні у виставковій залі школи відкриваються нові виставки, але зараз вони працюють в особливому режимі.
Оскільки місто Суми знаходиться в червоній зоні, ніяких відвідувачів ми не приймаємо. Залишаємося вірні традиції нашої виставкової зали, і всі відвідування та перегляд виставки відбуваються дистанційно на сторінці Facebook, сторінці нашої художньої школи, тож запрошуємо всіх до перегляду.